Там, де сонечко сідає, Білосніжка проживає, двері в казку відкриває.
У лісі, лісі темному, де зайчики стрибають, де сосни величезні до неба дістають. У лісі, лісі темному навмисне заблукаю, щоб гномиків чарівників зустріти прямо тут. А я скажу вам щиро, що їх я не боюсь. Цей гном створіння миле, йому я посміхнусь. Казку повірити це є дуже просто, тільки придивлюсь під дощем. Люди цікаві маленького росту, мають хатку десь там під кущем. Малесенькі гноми нікому, нікому не відкриють свій секрет. Малесенькі гноми, ніч без перевтоми, вже добудовують намет. О, диви, червоний ніс! Подарунки нам приніс.
Ми вітаємо всіх в цей чудовий день. Хай лунає тут сміх, радуга пісень. Ось ми прийшли до вас, дарунки принесли. А що робили ви протягом зими?
Прибирали, помагали ми батькам А також ми ігри грали в нашому дворі. Кашу їли, посуд мили ми уже самі. А також ми ігри грали в нашому дворі.
Які ж ви молодці, хороша дітвора, але, на жаль, у нас дарунків вже нема.
Обідно.
Як виявилось потім, мішечок хтось сховав і подаруночки забрав. Їх потрібно віднайти і дідусю віддати. Тож давайте всі разом рятувати свято. Та тільки ми галявину пройшли, побачили вовчиська і злякались. Ми думали, що буде легко, такого ми
не сподівались. На місточку вовчик спочиває, на місточок діток не пускає. Він гарчить, він гарчить, клацає зубами. Не пущу, не пущу діток за цю браму. Вийшов козлик з зимового гаю, він сердито вовчику гукає.
Заколю, заколю я тебе рогами, затопчу, затопчу я тебе ногами.
Ой, спасибі, козлику рогатий, що поміг нам вовчика прогнати. Ми йдемо, ми йдемо прямо через річку, шукаєм, шукаєм ми нашу Марічку.
Машенька маленька є у нашім лісі. Знає вже багато у такім-то віці. Що, коли, куди й чому, як все відбувалось. Знає навіть, чом вночі сонечко сховалось. Тож ідемо ми до неї питати поради, бо немає зараз в нас іншої відради. Як зайшли до неї в хату, рот відкрили і стояли. Не повірите, та Маша свої вії малювала. Всі у шоці ми стояли, як на чудо споглядали.
Якось треба прибодритися, несподівано спинитися, виглядати Небуденно, намагайтеся щоденно, це захоплює, серця розтоплює. Я вже знаю, як себе я поміняю, пудра з лаком і помадою, для душі стає розрадою, мрії перетворює на яв. Із перукою рожевою жаба стане королевою, час для неї зоряний настав. Я робила так і так, не на мій виходить смак. Ви скажіть мені, будь ласка, як з обличчя вийшла маска? Хто це в зеркалі на мене зиркає? Зізнаюся, я сама себе боюся, щось не хочу я прекрасно, без мого обличчя власного, без живого вогника в очах. І тепер уже не радо, пудра з лаком і помадою, треба знати міру цим речам. Проходіть, ви не встидайтесь, і мене ви не лякайтесь, бо мені набридло вдома, вже від ліні перевтома. Ви купіть їй шоколадку, не плетіть червону шапку. Вона бачила того, кого й сліду не було, хто зумів цукерки взяти і вміло їх сховати.
Довго йшли ми чи не дуже, але раптом, любий друже, ми побачили дівицю і червоною косицю. Стали ми її питати, де злодія нам шукати.
Як ще довго, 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 як ще довго по стежинці, як ще довго по доріжці, іти бігти чи повзти, то напевно, певно, певно, то можливо либо, либо, то звичайно, чайно, чайно.
Можна злодія знайти.
Ага, злодія руки отакі затовсті. Ага, злодія брови отакі загусті. Ага, він того чи вона, ага, не зрозуміла й сама, ага, воно швидко утекло. І як тільки, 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 і як тільки на стежинці, І як тільки на доріжці знов побачу шустреце, то напевно, певно, певно, то обов'язково, то напевно стопудово сфоткаю його лице.
Аж раптом ми почули вмить, що хтось в кущах ось там сидить. Ми кинулись туди і попали на сліди.
Я лисичка, я сестричка, не сижу без діла, дарунки сховала, хитро та уміло, дарунки сховала, хитро, хитро та уміло. Як настане вже субота, піду продавати, на новеньку шубку зможу назбирати, на новеньку шубку зможу назбирати.
Уявляєте, це вона вкрала подарунки. Як так можна всіх лишити без подарунків?
Ой, злодійка, ти взагалі.
Да, я така, що бити будеш?
Привіт усім! Привіт, лисичко! Здорово, мала. Лисичко, що сталося? Лисичко, лисичко.
Ой.
Лисичко, лисичко, що з тобою сталося? Що ти наробив? Як так можна?
Вона нормальна фотка.
Цей білий сніг дику гору обліг, навіть сліду тут нема. Безлюдне неначе царство, а царюю я сама. І завиває вітер, пурга в серці зла. Втримати в собі силу не змогла. Ти схаменись та доведи, ти хороша і буде так завжди. Сховай свій дар душі на дно. Вже все одно, все одно, все одно, на горі шумне воно, все одно, все одно, я здалася вже давно. Хай женуть, хай цураються, хай кругом зима, Та холоду я не лякаюся.
Чому красуня плаче?
А ти хіба не бачиш?
Не плач. Я жар-птиця чарівниця, маю теплі рукавиці. Ось, бери, вдягай скоріш, і в душі стане тепліше. Тепер ти, лисичко, віддаш нам подарунок?
Віддам, кличте того Діда Мороза.
Дід Мороз!
Де наші дарунки, не розуміємо ми. Давно уже чекаємо їх протягом зими. Іде сивий дідусько, і він нам їх несе. А поки він іде, кругом замерло все. Ей, де дарунки? Де, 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 де? Ей, де дарунки? Де, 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 де? Опа, Дід Мороз! Опа, Дід Мороз! Опа, Дід Мороз!
А зараз ми запрошуємо всіх до хороводу навколо ялинки. Діти!
Всі
І
Друзів ми вітаєм, новорічну пісню починаєм. Станьмо дружно, коло всі малята, круг ялинки, будем танцювати. Станьмо дружно, коло всі малята, круг ялинки, будем танцювати. Вся ялинка вогниками сяє, а гостинці Дід Мороз тримає. Станьмо дружно, коло всі малята, Ялинки будем танцювати, станьмо дружно, коло всі малята, круг ялинки будем танцювати.
Супер!
Молодці!
Дякую.